Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу порівняти такі дві країни для біженців, як Велика Британія, Англія і Іспанія. Так, давайте розберемося, що де є. Так? Значить, і які умови для біженців. Далі. В Англії заїхало близько дев'яноста тисяч українців. Близько дев'яноста тисяч. Це дуже багата цифра, дуже велика цифра з, з часів Другої світової війни. В Іспанію заїхало сто із лишнім тисяч українців, і сто вже було. Тобто двісті тисяч приблизно українців знаходиться в Іспанії. І тих, ті, які вже були до цього, вони теж були легалізовані. Так, далі. Є три програми. В Британії є три програми, по яким можна переселитися туди як українець, для українців. Так? Сама найпоширеніша – це Home for Ukrainians. Так? Друга – це Ukraine Family Scheme. І третя – це Ukraine Extensive Scheme. Так? Далі, значить, оця сама перша, так, програма, вона, оця, що Home for Ukrainians, так, вона називає, вона ті, для всіх українців, для будь-якого українця. Решта там для родичів, для воз'єднання родини, по роботі і так далі. Так? Значить, е, в Іспанії не так. В Іспанії є одна програма для біженців, одна. І все. От ти при будь-який біженець приїжджає по цій програмі, чи це з Венесуели, чи це з арабських країн, чи це з Африки. Всі йдуть по одній програмі. Краще це чи не краще, давайте розбиратись далі. Житло. Житло в, е, в Англії надає не держава, а громадяни. Надають громадяни. Тобто, що вам треба? Для того, щоб заїхати, так, в, е, в Великобританію, вам потрібно знайти спонсора. Спонсора, так? Це та людина, яка е, ну, там, дасть вам житло, да? Тобто погодиться дати вам житло, і ви будете жити в цьому житлі шість місяців. шість місяців. Далі це вже на його розсуд, чи буде він продовжувати, чи ні. В Іспанії не так. В Іспанії ви заїжджаєте по цій програмі, про яку я сказав вище, так? І я залишу тут відео е, про варіанти заселення українців в Іспанії. Я його зробив раніше, можете подивитися, це теж буде цікаво. Так? Значить, ви заїжджаєте і ви йдете по трьом етапам програми. По, по нульовій, по першій і по другій. І це може тривати до один і шість, один рік і шість місяців приблизно це може бути. Так? Далі, е, щоб заїхати, е, щоб заїхати, так, ну, потрібен цей спонсор і потрібна віза.
Е, Велика Британія вийшла з Європейського Союзу, і навіть якщо б вона не вийшла, все одно для українців існували візи. І для того, щоб туди заїхати, у вас, вам потрібно спочатку знайти цього спонсора, потім він проходить перевірку, подає, ви, ви подаєтеся на цю візу і заїжджаєте в Великобританію. Так? Значить, далі. Де його шукати, цього спонсора, це вже якби ваша відповідальність. У групах Еф Бе шукають, серед знайомих шукають, ну тобто це вже на ваш розсуд. Значить, далі. Якщо спонсор не пройшов перевірку, наприклад, так, державну, ну, наприклад, у нього там умови не відповідають, щось іще, от, ви не заїдете. Тобто ви з ним домовилися, заявку ви подали е, в консульство, так, а і він не проходить перевірку, і ви не заїдете. Вам треба знову це по новій це робити, так? Далі. Чому дуже багато, от, наприклад, дуже багато цих спонсорів, так, вони зголосилися під, надати своє житло українцям. Так, дуже багато. Їх зразу було близько ста тисяч, хоча українців дев'яносто заїхало, так? Бо ситуація яка? Держава виплачує спонсорам близько трьохсот п'ятдесяти фунтів на місяць на, ну, от, на тих людей, хто у нього живе. Не на кожного окремо, як в Румунії, да, я робив відео, е, чи іще як в інших країнах, да? От, а на, е, а на всіх. От заїхали, да, ти їм дав житло, все, тобі триста п'ятдесят фунтів. Так? Але це продовжується шість місяців. В Іспанії не так. Ми теж зараз очікуємо, що будуть виплати для тих людей, які проживають в родинах, так? І плюс іще виплати для власників е, цих е, помешкань, так? Е, виплати для власників помешкань робили окремі муніципалітети, це десь іще в березні, в травні, так, це Аліканте, Малага, ну тобто це у них свій комунідат, і вони там собі роблять, що хочуть, роблять свої виплати, ну от просто свої муніципальні виплати, так? Далі. Тобто це не державні, це не по всій державі так було. Далі. Житло надається на шість місяців. А також, також у Британії існує програма для біженців, така ж сама, як і в Іспанії. Але українці йдуть окремою програмою. Вони по окремій програмі проходять оця, яка я сказав, Homes from Ukraine. Homes for Ukraine. Так? Е, значить, е, потрібна, потрібна віза, да, як я вже сказав, і біометричний паспорт. І біометричний паспорт, так, щоб заїхати в Британію. Для того, щоб заїхати в Іспанію, вам, ну, от, скільки я от працював з біженцями, да, Люди заїжджали просто без документів, без нічого, просто, ну, от війна, уявіть собі, вони тікають, прямо от за ними е, рветься снаряд, да, вони на машині тікають, без що те, що встигли взяти, е, те, те встигли, і все. І їх брали, їх пропускали, так? З внутрішнім паспортом, з внутрішнім, ідеш, вказуєш в анкетах номер внутрішнього паспорту. Свідоцтво про народження дітей українське, нічого страшного, брали всіх, так? Ну, зараз, в принципі, така ж сама ситуація, бо всі розуміють, що це війна, от, і людям якось треба доїхати, це треба якось зробити, так? От, і то, тому ці всі речі робляться, так? Єдине, що з біометричним паспортом вам буде простіше. Тут з біометричним паспортом, з нашим, можна багато чого, ну, багато доступних прав є, так? От, так? Тобто, якщо він у вас є, то беріть зразу його, беріть, якщо він є, беріть його. Або якщо ви хочете їхати, робіть його і їдьте, якщо це швидко. Якщо це не швидко, то їдьте як є. Так? Далі. В Британії переважно дуже часто запрошують оці спонсори, так вони запрошують в глухі села. Ну, глухі села — це от просто там будинок і один магазин. Да, от все, більш нічого, життя там нема. Так? Ну, житло є, ви там можете жити, ну, все нормально, там всі умови, все добре, але, ну, так би мовити, що там робить, в ліс ходить чи, чи що, я, ну, от я не, не, не розумію приблизно. От, у нас теж таке є. Якщо ви знаходите родину в Іспанії, так, і вони вас запрошують, теж дуже багато із сіл взяли, але із міста теж дуже багато людей взяли до, до себе українських біженців. Місце, люди з міста, от просто живуть в Севільї. Люди, от з таксистом я спілкувався, він взяв до себе, він записався, пішов волонтером в мерію і взяв сім'ю українців до себе. Так? Далі. Далі, далі буде цікавіше, далі розкажу іще про ціни на квартиру. Це саме цікаве буде в цьому випуску. Виплати, виплати здійснюються по програмі, як для усіх громадян. Тобто виплати, нема окремих виплат для біженців в Англії, так? Всіх українців прирівняли до громадян. І так, як ти знаходишся, наприклад, в скрутній ситуації, так, для громадян Британії існують виплати. Ти йдеш в джоб-центр, так, так само, як в Німеччині. От я робив про Німеччину відео, я теж його залишу, так? От, так само, як в Німеччині, ти йдеш в джоб-центр, і е, через цей джоб-центр е, проходить вся оця процедура е, отримання допомоги. Так? Далі. Е, Ди- е, Людині до двадцяти п'яти років виплачується двісті шістдесят п'ять фунтів е, а, і двісті дев'яносто фунтів на дитину. Так? Інвалідність, інвалідність, багатодітна родина, все, на все є виплати. На все є виплати. В Іспанії не так, в Іспанії нема. Ну, А- Англія багатша країна, щоб не говорити, багатша країна, так? От, і, м, ну, от як Швейцарія, да, от теж я робив відео про Швейцарію, там схожа ситуація з цими спонсорами. Якщо ти собі знайдеш спонсора, все, ти можеш заїхати в Швейцарію, і Швейцарія теж не входить до Євросоюзу, так? Ну, а Британія – це е, всесвітній фінансовий центр, так? Звісно, тут як і виплати більше, так і заробити можна більше, але звісно, що і ціни там теж будуть більші. Так? Значить, е, інвалідність, багатодітна родина, на все є виплати. Так? Тут, якщо у тебе інвалідність, тут нема виплат. Тут тільки якщо ти пропрацював певну кількість років, е, у тебе є виплати по інвалідності. Мінімалка – це чотириста двадцять один євро, наскільки я пам'ятаю, і ще там деякі, деякі моменти. Так? Е, безкоштовні ліки в, в Британії, от по цій програмі є безкоштовні ліки. В Іспанії е, ситуація двояка. Є безкоштовні ліки, якщо ви живете в центрі для біженців, там вам їх видають безкоштовно. Ви йдете в аптеку, за це платить центр, і вам видають безкоштовно ліки. Коли ви вже там не живете, але ви на програмі, чи ви взагалі просто поза програмою, просто от ви маєте резиденцію, маєте всі права, е, ліки вам будуть коштувати десять відсотків від їх вартості. Ну, от, наприклад, якщо ліки там е, п'ять євро коштують, да, то там п'ятдесят центів буде виходити ця упаковка. Так? Далі. Оренда житла дуже дорога. Дуже дорога і важка. В Британії дуже дорога і важка. У нас важка оренда, у нас важка. Тобто ти можеш зняти квартиру, якщо у тебе є контрактна робота. Якщо ти працюєш і в тебе є е, докази твоєї сплатоспроможності. В Британії це взагалі там повний, <laughs> там повний кошмар. Ну, от ви уявіть собі, ви шість місяців просиділи, так, е, на допомозі, і далі що? Далі ви підете на роботу, як ви її будете знімати, у вас нічого нема. Що вони вимагають, слухайте? Вони вимагають відгуки е, з роботи про тебе, чи який ти там нормальний, чи ненормальний, е, відгуки з минулого житла. Тут теж є такі речі, що тобі е, легше зняти квартиру, якщо у тебе є історія прописки. У нас, у нас навіть є такий документ Historia de Padronamiento. Так? От я якраз вчора його брав, можливо, зроблю відео, як це зробити. Так? Значить, відгуки з минулого житла, контракт на роботу і кредитна історія. А як ви зробите кредитну історію, якщо ви ніде не працювали? Розумієте, тут ось я е, пропрацював десь півроку, мені відмовились видавати кредит, тобто кредитну історію заробити це трошки було важко. Так? Далі.
В Англії люди більше орендують житло, а не купляють його. Е, тому що дуже багато, наприклад, людей, вони е, прив'язані більш до роботи. От вони знайшли десь роботу і вони переїжджають туди. Так? Ну, от, і орендують. Хоча, наприклад, в Іспанії купити в, е, в іпотеку квартиру ти набагато менше будеш платити в місяць, ніж ти будеш орендувати. Наприклад, в Іспанії, якщо тобі дадуть іпотеку, так, це буде клас. Але це ж буде вже твоя квартира, куди ти з неї будеш е, уїжджати, якщо ти знайдеш, наприклад, е, роботу не в Севільї, а, наприклад, в Барселоні. Це аж це туди їхати, ого-го. Так? Значить, тут, звісно, треба думати. Е, значить, е, оплати. Е, є момент такий, як в Англії можна вирішити. Да? Це питання, це оплата за півроку або за вісім місяців е, оренди житла. В Іспанії теж є такі речі, і іноді погоджуються на такі умови е, власники квартир, але іноді навіть це може налякати власника, сказати: слухай, це він зараз гроші ці дасть, а потім що у нього їх не буде. Бо здають житло на дуже великий проміжок. Тут не здають на місяць, такого нема, щоб на місяць зняти квартиру. Такого нема. На Airbnb йдеш або в Booking і там знімаєш, і все. Так? Оренда трьохкімнатної квартири без ліфта, без меблів на півдні Англії буде коштувати вісімсот п'ятдесят британських фунтів. Це дев'ятсот сімдесят чотири євро. Уявіть собі. Так, ось у мене трьохкімнатна квартира. Це, це центр, ну якби це столиця Андалусії, так, це південь. От, ну, платимо ми шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят, так, євро. Ну, не дев'ятсот. За дев'ятсот я б тут міг би зняти взагалі просто шикарну квартиру собі. Так. Е, в Лондоні така ж сама квартира, трьохкімнатна, такої ж самої, такого ж самого комфорту, буде коштувати тисячу триста — тисячу чотириста фунтів. На півдні п'ятсот п'ятдесят можна знайти. Ой, на півночі. На півночі можна за п'ятсот п'ятдесят знайти. У нас навпаки, ну, на півночі там, ну, нібито такий вважається, ну, що район гірший, ну, так вони вважають, да? Але ні, там є багато роботи і дешевші квартири. Тобто, ну, це нормальний варіант їхати туди на самий початок. Так? У нас навпаки в Іспанії, у нас південь є більш депресивним регіоном, де нема роботи, а північ дуже багато. А, так, далі дивимось. Школа, е, школа, в школу оформитися. А, і ще можливо, важливий момент. Влаштуватися на роботу, так, Е, вла- влаштуватися на роботу через джоб-центри, як я вже казав, як і у Німеччині. Так? І школа. Як оформити школу? Школа через онлайн-форму. Тобто е, ви заповнюєте таку онлайн-форму на сайті, і вже якби відділ освіти, Міністерство освіти розподіляє дитину в школу. І дуже часто, ну, діти не навчаються біля свого дому, а їздять ого-го, аж хто зна куди, щоб там просто вчитися. Це трошки важко. В Іспанії легше, є три варіанти, як влаштуватися. Просто йдеш в школу і питаєш їх за, за вільні місця, пишеш заяву, і якщо є вільні місця, все, діти йдуть. Другий варіант так само через управління освіти. Йдеш в управління освіти, якщо вони не можуть, наприклад, трьох дітей, чотирьох оформити в одну школу, а вони в одній повинні навчатися. Так само е, ідеш, заповнюєш це все, і вони розподіляють вже. Так, і третій варіант це, це через соцпрацівника. Коли ви живете е, в центрі для біженців, соцпрацівник сам вирішує ці всі питання влаштування ваших дітей в школу. Це дуже зручно, дуже класно. Так? Ну і далі, останнє, це благодійні організації при школах. Наприклад, в Британії обов'язкова форма. Так? В школу обов'язково носить форму. Щоб ту форму купити, це достатньо дорого. Так? І відповідно, і ці, ну, наприклад, благодійна організація при школі може виділити триста фунтів на шкільну форму і на канцтовари. У нас теж є такі організації при школах в Іспанії, але в нас в муніципальних можна, ну, не, не обов'язкова форма, тільки в приватних обов'язкова форма. Так, це дорого, це якби додаткові, ну, якби такі витрати, незрозуміло для чого, да, ну, для такої краси, да, воно там красиво. От, але, ну, незрозуміло, так? От, і у нас такий є орган, як АМПА, так, це такий благодійний, е, благодійна організація при школі, і через неї ви можете отримати благодійну допомогу на дітей. Але там треба платити внесок е, благодійний потім в цю ампу. Невеликий, але треба, ну, якби платити туди. Так? Ну, ось приблизно всі е, деталі порівняння Англії чи Великої Британії з, е, з Україною, о, з Іспанією. Я бажаю вам, щоб ви інтегрувались на тій землі, яку вибрали, і щоб у вас все було добре на новій землі.